Вітаю!
Оу! <laughs> Як мені пощастило, що ти вчиш мене грати на трубі, Чококет.
Радий допомогти. Перший крок це.
Виглядати стильно. Тарапа.
Добре, але щоб грати потрібно.
Отак, я попереду тебе. Треба просто зробити глибокий вдих.
О,
<laughs> Дякую за заняття. Далі я сам розберусь. І я це люблю, і я знаю, що роблю.
це може бути проблемою.
Привіт, Кероппі. Не можеш трохи тихіше грати? Дехто намагається хоча б щось почути.
Хо-хо, ти хочеш почути більше, Помпом? Не проблема. І я це люблю, і я знаю, що роблю. <gasps>
Хтось забився? А. Мені себе не чутно.
Ого! Ти вважаєш це чудовим? Вау, дякую, Май Мелоді. І я це люблю, і я знаю, що роблю.
Може, Хелоу Кітті щось вдіє, не ранячи почуття Кероппі? Ти маєш щось зробити, Хелоу Кітті!
Рішення вже є. Тримай.
Фух.
О, привіт. А я не чув, як ти зайшла.
Допоможіть.
Врятуй нас!
Зупини це.
Ви знаєте, практика – це шлях до майстерності. Нам потрібно бути терплячими, поки Кероппі тренується. Згодом його музика стане краще.
Це буде довго.
Ось, візьміть. Привіт, Кероппі. Ти можеш потренуватися і тут.
А, я починаю думати, що моя гра не така і гарна.
Хм. Може, тому що ти не граєш, а просто практикуєшся? Давай, покажи, на що ти здатен.
Добре, ти хотіла цього. І я це люблю і не знаю, що роблю. Вау! Я зробив це! Я справді зробив це!
А?
І це те, що нам дає практика.
О, ні! Я хочу це!
Ага.
Ні.
Прекрасна робота, Кероппі.
Так.
Так.
О, він став краще із практикою.
Я знав це спочатку.
Так тримати, Кероппі.
Ми тебе слухаємо.
Оу, так!
Привіт, друзі! Дякуємо, що дивитесь супермилі пригоду Хелоу Кітті та її друзі. Підписуйтесь на канал та не забудьте увімкнути сповіщення, щоб не пропустити наступну супермилу пригоду. До скорої зустрічі!